Як швидко позбутись мімічних зморшок і заломів під очима, і не тільки. Ділюся своїм досвідом і показую свої реальні фотки. Чесно кажучи, довго сумнівалась, показувати вам чи ні, але все ж таки всі свої, і, можливо, мій досвід комусь стане корисним. Кожного ранку я бачу приблизно таку картину. Жах, да, дівчатки? Справді, в основному в мене це через те, що я сплю подушкою вниз. Ой, сплю обличчям в подушку. Так робити не можна. Отже, розкриваю цей секрет, що ж мені допомагає зробити з такого ось такий результат. Дівчата, як нова копійка, буквально за 15-20 хвилин. Це звичайні патчі, гідрогелеві патчі. Дівчата, це такий must-have, реально працюють. Особливо, якщо буває безсонна ніч і з'являються набряки під очима, вони теж допомагають. Я не знаю, як це працює, але вони реально працюють. Буквально 15-20 хвилин тримаю їх під очима щоранку, і все, шкіра розгладжена, максимально гладенька, як новенька, ніяких заломів і зморшок.
І, звісно, показую вам свої улюблені патчі. Вони двокольорові з різними екстрактами: блакитні з гіалуроновою кислотою, рожеві з японською вишнею. Вони реально ефективно борються зі зморшками, ще й знімають набряки і усувають темні кола під очима. Як завжди, замовити можна в Mossi.ua.